Вітаю! Світ стрімко змінюється, клімат, ресурси, атмосфера. Все нагадує, що історія людства має свій фінал. І те, що Біблія говорила тисячі років тому, сьогодні стає очевидним. І наука це підтверджує, але тихо, щоб не втрачати владу. Істина лишається незмінною, вихід тільки в Господі. Бог від самого початку відкрив шлях до спасіння. Авраам отримав обітницю стати початком великого народу, через який благословляться всі народи. І він повірив Богові, і це змінило хід історії. З приходом Христа двері благодаті відкрилися для всіх. Через нього Бог дає нам шанс народитися від Нього, стати Його дітьми і отримати доступ до небесного громадянства. Але благодать не триватиме вічно. Попереду нова ера, друге пришестя. Події ще будуть потрясати світ, і люди будуть мертвіти від страху. І серед всього цього хаосу Бог береже своїх дітей навіть сьогодні. Хто народжений, хто тримається Бога і Його Слова, живе ним і передає його іншим, того Бог і береже, навіть серед випробувань. Це особлива обітниця, яка працює завжди, як колись для пророків, так і сьогодні для нас. Шлях до Царства Божого простий, але конкретний. Віра, як у Авраама, прийняття Христа, який відкриває двері благодаті, а далі життя Його Словом, служіння іншим, підтримка церкви, відданість Божим істинам. І найголовніше – вибір, кому належати. Сьогодні кожен стоїть перед цим вибором. Час спливає, події будуть лише посилюватися, але найважливіше зрозуміти, що найкраще громадянство, яке тільки можна мати, це Царство Боже. І кожен сам обирає його, чи стати йому дитиною Божою, жити Словом Божим, бути під охороною та благословенням самого Господа. Бо якщо Бог за нас, то хто може бути проти?